Всім привіт! Що? Для підписників інформація. Я ще продовжую лікувати ем, своє горло, зв'язки, і зараз пройшов хвіст Шейрі. Е, це знак, знак, але трошки не пізніше. І я все ж таки поки не можу адекватно довго говорити, е, тому що складно все ще і можуть бути там певні проблеми. Тож, зараз я для вас запишу відео, як буду відкривати коробки. В мене їх двісті п'ятдесят штук, це у нас оріонські сейфи, космокоробки, як я їх називаю, тому що зараз іде івент в грі. Це в нас про Star Trek колаборацію, о, співпрацю з цією франшизою. Я, до речі, вже трошки пройшов тут е, прогресію і вам раджу попроходити, тому що тут в нас є кльові нагородки, як експериментальне обладнання, компоненти, члени екіпажу. Тут в нас є Кірк, капітан, да, і ну, командир. Це в нас відомий Спок і Ухура. Ось, і, до речі, на вебі ще можна вибрати собі команду і за когось прийняти участь, щоб додаткові отримати нагородки. І тут у нас є коробки, оці сейфи. В них можна залутати дні премакаунту, бустери, ем, на досвід е, вільний, загальний і кредити, а в принципі нафармити кредити і крюбуки, а також різноманітну кастомізацію, серед якої три ді-стиль на одну з двох нових машин, які тільки но з'явилися в грі. Це А А Т шістдесят, там дуже кльовий три ді-стиль. Я думаю, що я залутаю, тому що в мене тут на тестовому камні достатньо коробок, щоб воно випало. Ну, я дуже сподіваюся, да, тому що шанс скільки там, ну, двадцять п'ять відсотків на всю групу. Там є також члени екіпажу. О. А, також може падати обладнання і є танки, серед яких, як я казав, вже два нових. Це в нас Немезіс і А А Т шістдесят. На обидвах я пограв. А, мені саме особисто Немезіс трошки більше зайшов, тому що там така альфа приємна, чотириста плюс. А А Т шістдесят, там триста двадцять як для СТшки, це досить, досить непогана альфа восьмого рівня СТшка. І там ще Д П М є. А, машинка прикольна, дуже така юртка. А, треба трошечки вміти грати на Д П М, але не супер прям обов'язково. А, також її грав, також приємно, а, був здивований можливістю гармати. Вона класно зводиться, вона влучна, вона стабілізована. Коротше, і та, і та машинка а, цікаві. Цікаві. А, тож, зараз буде яка історія. Я буду відкривати коробки, але замість мене буде Шейрі. Шейрі – це моя кішка. А, знову ж, підписники знаєте, а хто дивиться перший раз, ну така от в мене історія з голосом, що стріми зараз не проводжу, відосики дуже рідко записую, але все ж таки тут така подія, і хочеться вам показати, що тут налутається. Ось, а, я зроблю це, мабуть, ще на прискоренні, тому що, ну, я не буду коментувати, все ж таки це буде важко для мене. А ось Шерка подивиться, що тут буде випадати, може навіть якось прореагує.
Тож, приємного перегляду, не забувайте вподобайки і е, підпис робити на канал, тому що так чи інакше відосики виходять будуть, коли я долікуюсь, а в мене наступного тижня буде продовжувати дослідження е, доктор, а, але все ж таки не знаю, поки коли повернусь до стрімів, сподіваюся, ну, може хоча б влітку вже будуть. От, і я завжди в своїх стрімах і відосах е, нагадую, хоч ми з вами про це і не забуваємо, що треба підтримувати Збройні сили, треба а, робити донати, якщо є можливість, якщо немає, то робимо все, що можемо. Хтось волонтерить, хтось от робить контент а, додатково до якихось справ. От, наприклад, там в мене є можливість донати робити, наприклад, і контент робити. Тому що контент – це також класна штука, він допомагає розважитися, відволіктися, а, побути на зв'язку з кимось, в кого спільні ін-, там якісь інтереси. І, наприклад, контент також буває різний. Це от у нас розважальний, а буває якийсь пізнавальний, науковий, щось корисне розповідають люди, і багато хто таким займається. Тож і таке також корисне. А вам бажаю приємного перегляду і поїхали до Шерки і до відкриття коробок.